Привіт! В цьому відео ми з вами познайомимося з масивами даних в C плюс плюс, навчимося з ними працювати та дізнаємося, навіщо вони взагалі потрібні. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт ай ті прогер крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок на сайті я залишу в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Для початку давайте дізнаємося, що таке масиви даних. Ви можете уявляти, що масиви даних – це ті самі змінні, от тільки в змінні я можу зберігати лише одне якесь значення, а в масиві я можу зберігати відразу безліч різних значень. Тобто масиви даних, вони дуже зручні, коли нам потрібно описати щось велике, на кшталт, е, наприклад, всіх користувачів в нашій програмі. Якщо ми хочемо їх десь, е, описати, щоб це було одне єдине місце, то можна використовувати масив. Е, В такому випадку ми в одному місці будемо зберігати відразу, наприклад, всі імена наших користувачів, а не розкидувати їх по різним змінним. І от від слів ми давайте перейдемо до діла та дійсно створимо якийсь масив. Для того, щоб створити масив, ми на початку можемо створити, ну, найпростішу зміну. От, наприклад, int nums – це в нас супер звичайна зміна, нічого цікавого немає. Але якщо ми після назви змінної додамо отакі от квадратні дужки, це буде означати те, що тепер я створюю масив. І от в цих квадратних дужках ми можемо вказати, скільки елементів буде в нашому масиві. Ну, наприклад, нехай буде три елемента, тому таке число я тут і вписую. Таким чином, тепер в мене це не змінна, це в мене вже масив. Е, Цей масив, він буде складатися з трьох елементів, поки значення ми ще не дали цим трьом елементам, але тим не менш, цей масив буде скла-, складатися з трьох елементів. І оскільки я вказав тип даних як int, то це означає те, що кожен з цих елементів це буде якесь певне ціле число. Також за бажанням ви можете вказувати інші типи даних, наприклад, char, ви можете вказати float і так далі. Все це буде тут коректно працювати. Тепер давайте ми спробуємо додати якесь значення, ну, наприклад, до першого елементу. Щоб таке зробити, я звертаюся до масиву за його іменем, і далі я відкриваю оці квадратні дужки. Тут в квадра-, тут в квадратних дужках мені потрібно вказати індекс того елементу, до якого я хочу звернутися. І от, наприклад, я хочу звернутися до першого елементу. Логічно було би тут прописати число один і далі вже там встановлювати якесь значення. Але тут так це не працює. Справа в тому, що індекси в масивах вони починаються з нуля. Тому, якщо ми хочемо звернутися до першого елементу по порядку, то по індексу це буде нульовий елемент. Так само другий елемент – це вже перший по індексу, третій елемент – це другий по індексу і так далі. Тобто все те саме, просто ми починаємо саме з нуля.
І тепер, коли я звернувся до потрібного мені елементу, це буде перший елемент або ж нульовий елемент по індексу, тепер я можу встановити тут значення. Значення може бути будь-яким, ну, наприклад, п'ять. За е, подібним форматом ми можемо встановити і інші елементи. Наприклад, ми встановимо тут ще перший та другий елемент по індексу. Знову ж таки, по порядковим номерам це якби перший елемент, другий і третій елемент. Всі три елементи ми тепер і встановлюємо. Ну і, ну і нехай тут буде п'ять, п'ятнадцять та двадцять п'ять. Ось такі числа ми, наприклад, сюди встановлюємо. Тепер, за бажанням, все це ми можемо дуже швидко вивести на екран. Для цього ми використовуємо cout, і для виводу ми так само звертаємося до нашого масиву, відкриваємо квадратні дужки та вказуємо індекс того елементу, який ми хочемо вивести. Знову ж таки, наприклад, хочу вивести перший елемент, отже, по індексу вписую тут нуль, та в принципі на цьому все. Ну і подібне давайте відразу ми запустимо, просто помітимо, що на екрані буде число п'ять. От ми це і помічаємо з вами. Дійсно, п'ятірка виводиться. Тобто масив, це можна сказати, ті самі змінні, от тільки тут ми відразу в масиві зберігаємо три різних значення, і оці три різних значення ми якраз з вами трошечки нижче встановили, а далі вивели одне з значень на екран. Ну і насправді, оскільки ми кажемо, що масиви вони дуже схожі з змінними, то тут ви можете виконувати всі ті самі маніпуляції. Наприклад, якщо я хочу замінити значення якогось елементу, це не буде проблемою. Наприклад, ось я знову ж таки звертаюся до нульового елементу по індексу, встановлюю нове значення, і це нове значення воно перезапише минуле значення. Також за бажанням можна виконувати різні математичні операції. Ну, наприклад, можу сказати те, що сюди я ще потім додам, наприклад, число десять. Якщо ми таке запустимо, то в нас буде п'ятдесят п'ять, адже ми встановили сорок п'ять та додали число десять. Ось, ось це ми з вами і помічаємо. Тепер давайте створимо ще один масив. Нехай це вже буде float. Він буде в нас називатися як nums два, наприклад. Тут ми також вказуємо ці квадратні дужки і вкажемо, що тут нехай буде три елемента. Тепер ми можемо вказати ці елементи, як ми це вказували до цього, тобто в нових рядках ми можемо вказувати всі значення, але також ми можемо встановити значення відразу при створенні масиву. Для цього ми просто додаємо знак рівності і далі ми відкриваємо ось такі фігурні дужки. В них ми якраз і можемо встановити всі значення. Ну, наприклад, я тут впишу, нехай ось таке в мене буде число, нехай ось таке буде число, і ще третє число, це буде щось на кшталт ось такого. Тобто я сказав, що в мене масив він складається з трьох елементів, і всі ці три елементи я відразу тут встановив.
Далі, за бажанням, якщо ви захочете змінити якийсь елемент або вивести його на екран, ви це робите так само, як і ми робили до цього. Ну, наприклад, ось nums два, я до нього звертаюсь, звертаюсь до нульового елементу по індексу, і саме цей елемент, він дійсно в нас виводиться на екран. Ось таким чином це працює. Тепер пару слів відносно довжини масиву. Дивіться, коли ви вказуєте ось тут певне якесь число, це означає те, що цей масив, він буде складатися з трьох елементів і жодним елементом більше. Тобто, якщо пізніше, наприклад, ось тут, я спробую е, звернутися до nums два або до просто nums і спробую звернутися, наприклад, до елемента з індексом три, нагадаю, що це по факту четвертий елемент, і спробую в нього щось встановити, ви просто помітите, що у вас буде помилка. Тобто давайте ми все це запустимо, і у нас дійсно видається помилка. Помилка пов'язана з тим, що ми не можемо встановити значення для елементу, який, який на самому початку ще не був задекларований як елемент масиву. Тобто, якщо ви вказали, що у вас буде лише три елемента, то лише три елемента можна буде додати. Так, ви можете якийсь елемент, його значення не додавати. От, наприклад, якось тут я можу закоментувати цей рядок, і в мене якби доданий лише перший та другий елемент, а до третього елементу я просто не додав значення, але цей елемент, він все одно якби буде існувати. Але до якогось там четвертого елементу ви додати вже значення не можете. Тому відразу потрібно вказувати якби те число, яке буде потрібним вам для усіх ваших елементів. Якщо ви знаєте, що в вашому елементі, якщо в вашому, вірніше, масиві буде триста елементів, то от спокійно вказуєте тут число триста, і всі ці елементи ви потім зможете встановити. І от на цьому моменті у вас може виникнути цілком логічне запитання. А чому ж мені тоді не вказати, наприклад, тут ось таке гігантське число, і я буду впевненим в тому, що будь-який інший елемент, який я потім буду додавати, він сто відсотків буде впихуватися в кількість цих елементів, і я не буду навіть про це замислюватися. Так, в принципі, ви можете ось так все це описати, вказати тут якесь дуже велике число, і все воно буде працювати коректно. Тобто ви зможете там додавати по індексу там хоч двісті, хоч п'ятсот індекс, ви все одно зможете спокійно сюди додавати елементи. Але треба пам'ятати один важливий момент. Справа в тому, що мова C плюс плюс, вона дуже заточена на роботу з пам'яттю комп'ютера. І якщо ви вказуєте, що ваш масив, він буде складатися, ну, наприклад, як в цьому випадку, з трьохсот тисяч елементів, то важливо пам'ятати, що під кожен елемент виділяється певна пам'ять в операційній пам'яті комп'ютера. Коли ми кажемо про float, то float він виділяє по чотири байта на кожен елемент. Якби це був double, то тут ми б вже виділяли по, ну, здається, по шість або по вісім байтів на кожен елемент. І так само з integer, short і так далі. Тобто під кожен елемент, під кожен елемент вашого масиву виділяється певна кількість байтів. Якщо це масив short, то кожен елемент по два байта, якщо масив int, то кожен елемент по чотири байта, якщо масив long, то кожен елемент по вісім байтів. І отут виникає логічне запитання: а навіщо ж нам займати пам'ять комп'ютера під ті елементи, якими ми взагалі не будемо користуватися? Тобто важливо розуміти, що так, програма у вас запуститься і буде працювати коректно, але з точки зору логіки та оптимізації це буде неправильно. Особливо в майбутньому, коли ви будете там створювати, наприклад, більш такі оптимізовані програми, то е, оця, оця пам'ять вона буде, ну, дуже важливою частиною. І просто так брати і вказувати, е, наприклад, триста тисяч там елементів або навіть триста елементів, якщо ви будете використовувати лише п'ять елементів, е, і таке вказувати лише задля свого, е, задля своїх якихось зручностей, це абсолютно неправильно. Тому я не рекомендую так робити. Ви можете, до прикладу, зробити ось як. Я е, тут вказав, що в мене там три елементи, їх значення вказав, але, наприклад, масив я створю на п'ять елементів. Це якби не проблема, бо, можливо, дійсно я пізніше додам ще якихось два елементи. Це буде окей. Але вказувати, що тут буде там п'ятсот елементів, е, і я знаю, що я точно їх використовувати всі не буду, це вже неправильно. Тому просто пам'ятайте, що кожен елемент в масиві, він, навіть якщо ви не встановили йому значення, він все одно займає пам'ять в комп'ютері, і тому краще не вказуйте занадто великі масиви, якщо вам таке просто не потрібно. А тепер давайте за допомогою циклів спробуємо вивести усі елементи певного масиву. Справа в тому, що ви, звісно, можете виводити кожен елемент масиву, як ми робили ось це тут, але якщо ваш масив буде складатися, ну, умовно, там з ста елементів, то тоді вам потрібно буде описати сто ось таких рядків лише щоб вивести кожен елемент масиву. Це, звісно, дуже незручно, і щоб позбавитися від такої проблеми, ми можемо використовувати якраз цикли, які будуть нам дуже швидко перебирати весь масив, та з цим масивом ми щось там будемо робити. Отже, давайте ми спробуємо на екран вивести всі елементи нашого оцього масиву. Ну і для початку просто закоментую е, певні рядки коду, де ми щось і так вже виводимо на екран, щоб воно нам просто не заважало в майбутньому. Тепер тут нижче ми створюємо, ми створюємо цикл. Цикл може бути будь-яким, можна використовувати for, while, а також do while. Вони всі однакові, ну, однаково працюють. Я, наприклад, зараз буду використовувати for, бо він найбільш зручний саме при роботі з масивами. Хоча і інші також можна використовувати, проблеми не буде. Отже, тут я створюю змінну і вказую, що наша зміна вона буде йти від нуля до кількості елементів. Тобто в мене тут три елемента, давайте трійку тут і вказую. Також кажу, що ця змінна кожен раз буде збільшуватися на одиницю.
Далі я тут просто повинен прописати те, що ми будемо виводити на екран кожен раз елементи наш, нашого масиву. І як я це робив раніше? Я прописував ось такий рядок коду, звертався до масиву і просто вказував індекс того елементу, який я хочу вивести. Тепер замість числа, замість нуль, один або ж там два, я буду підставляти сюди нашу змінну i. Таким чином, в нас вийде те, що ми будемо в першій ітерації нашого цикла підставляти сюди число нуль, в другій ітерації ми вже будемо це число збільшувати на одиницю, і тут вже буде один, якби, і так до тих пір, поки в нас будуть якби елементи в нашому масиві. Таким чином, буквально за рахунок двох рядків коду, ми з вами прописали те, що ми тепер виводимо всі елементи нашого масиву ось так швидко на екран. Дуже зручно. Крім того, за бажанням можна використовувати і інші масиви, от, наприклад, просто тепер до nums буду звертатися, та також кожен елемент цього масиву буду виводити на екран. Тут ми виводимо число п'ятдесят п'ять, а також число п'ятнадцять. А третій елемент, нагадаю, що я його значення не встановлюю, і тому просто в третій елемент підставляється, ну, якесь програмне значення. Це програмне значення, воно залежить від типу даних, який використовується. Ну і головне, що ми тут просто можемо побачити, це те, що навіть якщо ви не встановлюєте значення самостійно, воно все одно сюди встановлюється. Тобто, якщо ви створите масив там на п'ять тисяч елементів, то всі ці п'ять тисяч елементів, вони все одно будуть мати якесь програмне значення та будуть займати пам'ять в комп'ютері. А тепер я пропоную створити декілька практичних прикладів по роботі з масивами та циклами. Отже, для початку ми давайте створимо якийсь масив. Знову ж таки, можуть бути різні типи даних, ну, наприклад, я буду використовувати integer. Тепер ми вкажемо, що наш масив, він нехай буде складатися з чотирьох елементів. І самі ці елементи я вказувати їх значення не буду. Тепер я хочу зробити так, що ми будемо від користувача отримувати дані та будемо підставляти ці дані як значення для кожного елементу. Отже, щоб таке зробити, ми можемо прописати cout, далі ми прописуємо enter number, і, е, ну це просто щоб користувач розумів, що ми від нього хочемо. І далі ми е, використовуємо cin, звертаємося до нашого масиву, підставляємо сюди індекс елемента е, і, в принципі, будемо отримувати значення. І от, щоб отримати всі чотири елемента, нам потрібно по, по факту прописати е, цей код декілька разів, тобто ми виводимо е, текст, далі ми отримуємо значення, і так чотири рази. Е, і так би ми прописували, якби не існувало такого поняття, як цикли. Оскільки цикли вони все ж таки існують, то ми можемо дуже скоротити весь цей код і зробимо ми це наступним чином. Ми створюємо цикл від нуля до кількості елементів, кожен раз ми будемо збільшувати на одиницю це все.
І далі ми відкриваємо тут фігурні дужки, і всередині ми робимо от що. Ми кожен раз виводимо певний текст, далі ми отримуємо від користувача дані і підставляємо ці дані в nums під індексом i. Тобто це буде нульовий елемент, перший елемент, другий елемент та третій елемент. Також, перш ніж все це запускати, ми давайте трошки нижче будемо виводити всі ці елементи на екран. Тому я тут прописую елемент та на екран просто буду виводити, ось навіть в такому форматі я це пропишу, nums i. Да? Тобто кожен елемент масиву я буду виводити на екран. Більш того, тут фігурні дужки мені не потрібні, адже лише один рядок коду. Ну і все це можемо тепер спокійно запустити. Тепер ми можемо спокійно ввести різні числа, ось таким чином. І далі ми помічаємо, що, ну, єдине забув виконати перехід на новий рядок, але ми помічаємо, що всі ці елементи, вони були підставлені в масив, і ось кожен елемент ми виводимо на екран. Виглядає досить е, круто. Також давайте в кінці зразу пропишу endline, щоб просто це не забути. Тепер наступне, що я пропоную зробити, так це ми давайте будемо підраховувати суму всіх елементів в нашому масиві. Ось давайте ми це пропишемо. Отже, для початку ми створимо нову змінну, яка буде називатися як сума, і значення буде просто тут як нуль. Тепер ми давайте створимо цикл. Наш цикл не буде нічим відрізнятися від минулих, тобто, знову ж таки, від нуля до чотирьох ми все це проходимо. І далі все, що ми тут будемо з вами робити, так це ми будемо звертатися до сума, і кожен раз ми в сума будемо прописувати додавання поточного елементу з масиву. Ось так це буде виглядати. По факту це все, що нам потрібно зробити, щоб отримати суму. Крім того, після всього цього ми давайте ще будемо на екран виводити певний текст. Наприклад, тут буде написана сума, і також дійсно суму ми будемо виводити на екран і перехід на новий рядок ще пропишемо. Отже, запускаємо всю програму. Давайте будемо вводити якісь числа прості, щоб ми могли і самі все це порахувати. Наприклад, п'ять, три, два і один нехай буде. І от ми дійсно помічаємо, що в нас підраховується сума, вона виводиться на екран, а також кожен елемент масиву він виводиться на екран. Загалом все, все працює дуже круто. Давайте ще ускладнимо трохи нашу програму, і давайте тепер ми ще будемо на екран виводити, ну, до прикладу, найбільший елемент масиву, або, навпаки, найменший елемент масиву, це не принципово. Ну, давайте от мінімальний елемент будемо виводити. Отже, я створюю нову змінну. Ця нова змінна, вона нехай буде мати на початку значення першого елементу масиву. Тобто ми будемо гіпотетично представляти, що мінімальний елемент, він наче знаходиться як перший елемент масиву. От просто це наша гіпотеза. Далі ми її будемо перевіряти.
Тепер всередині циклу ми з вами звертаємося до кожного елементу, е, е, ну, вірніше, неправильно вже прописав, до кожного елементу нашого масиву. І якщо якийсь певний елемент він буде меншим, ніж те, що в нас записано ось тут в мінімальному елементі, тоді ми кажемо, що новий мінімальний елемент – це той елемент, з яким ми зараз працюємо ось таким чином. Тобто, що ми робимо? Ми спочатку гадаємо, що нехай перший елемент це буде мінімальний, далі ми перебираємо всі елементи, якщо якийсь елемент він виявляється меншим, ніж мінімальний поточний елемент, то ми встановлюємо новий мінімальний елемент. Ну і, звісно, в кінці ми просто будемо все це виводити на екран, тобто тут я прописую min і вивожу саму цю зміну min. Давайте також ми це запустимо і подивимося, що у нас вийшло. Отже, давайте введемо, наприклад, п'ятдесят шість, введемо три, введемо мінус два і введемо ще там якесь число. І ми помічаємо, що дійсно мінімальний елемент це мінус два, ми його знайшли і спокійно вивели на екран. Також ми підрахували суму, ну, загалом все спрацювало, як ми і хотіли. Ось таким чином ви можете працювати з масивами, а також в зв'язці з циклами ви отримуєте максимальну ефективність цих масивів, адже навіть якщо у вас тут буде чотириста елементів, ви дуже швидко зможете всі ці елементи перебрати та зробити з ними якісь певні маніпуляції. А тепер ще поговоримо про багатовимірні масиви. Багатовимірні масиви – це по факту ті самі звичайні масиви, але в звичайному масиві кожен елемент – це вже певне значення, а в багатовимірному масиві кожен елемент – це ще якийсь новий масив. І от від слів ми давайте відразу до діла приступимо та створимо якийсь певний е, масив. Отже, наш цей масив, він нехай буде називатися як matrix, ну тобто матриця. І якщо ми створюємо звичайний масив, то воно буде виглядати ось таким чином. Ну, просто ми сказали, що це в нас, в нас масив, де є два елементи. Далі ми ці навіть два елементи отак відразу можемо тут вказати, і це просто стандартний звичайний масив. Якщо ж ми хочемо створити багатовимірний масив, щоб кожен цей елемент був ще якимось масивом, то для цього ми прописуємо ще одні квадратні дужки. І давайте я скажу те, що якби в нас спочатку буде три елемента, і кожен з цих трьох елементів він буде масивом, який складається ще з е, двох елементів. Тобто, тепер я можу створити, ну я, звісно, можу і так це все залишити, і потім вже додавати значення. Ну, наприклад, давайте навіть таке швиденько зроблю. Тобто, щоб додати значення, просто прописую звертання до matrix, далі, наприклад, вказую елемент індекс першого якби масиву і індекс другого масиву, і вказ, і вказую, яке там значення я буду підставляти. Ну, поки я таке просто не хочу робити, тому закоментую це все.
І якщо ми все-таки хочемо відразу все це встановити, то ми робимо наступним чином. Ми відкриваємо перші фігурні дужки, і в них ми якби описуємо елементи нашого цього першого масиву. Також давайте я це все розкрию на декілька рядків, так нам буде просто зручніше на все це дивитися. І оскільки кожен елемент це ще якийсь масив, то тому я тут прописую, що в нас буде ось такі три якби елемента, і кожен з цих трьох елементів це ще певний масив. І кожен оцей е, вкладений масив, він буде складатися з двох елементів. Ось тут я вже додав ці значення, ну а тут, наприклад, швиденько теж пододаю ці значення, наприклад, два і нехай там мінус сорок п'ять. Ось такий в нас виходить масив. Тобто цей масив складається з трьох елементів, ось ми їх бачимо, і кожен з цих елементів додатково складається ще з двох елементів. Також ми все це з вами тут бачимо. Тепер робота з цим масивом буде точно такою самою, як і з минулим масивом, тільки тепер повсюду потрібно прописувати ще одні квадратні дужки. Ну, наприклад, хочу звернутися ось до цього елементу. Отже, я спочатку вибираю з цього масиву перший елемент, це під індексом нуль. Далі я наче заходжу всередину цього масиву, і тут я також вказую, що вибираю перший елемент, тобто знову ж таки під індексом нуль. І замість четвірки тут буде встановлено значення п'ятірка. Щоб вивести все це на екран, ви прописуєте те саме, просто знову ж таки дві квадратні дужки прописуєте. Тепер давайте ми ще буквально тут подивимося, яким чином можна було би все це вивести на екран через цикли. В залежності від того, наскільки ваш масив буде великим по вкладеності, от, наприклад, зараз тут це двомірний масив, тобто кожен елемент це масив, а далі, а далі вже йдуть значення. Тобто, в залежності від багатовимірності вашого масиву, від цього залежить, скільки циклів вам буде потрібно описати. Оскільки тут дві квадратні дужки, то потрібно буде описати два цикла. Було би тут три квадратних дужки, тобто, що кожен елемент тут ще теж є якимось масивом, тоді потрібно було би описувати три цикли. Ну, там логіка йде та сама, але просто збільшується кількість квадратних дужок та циклів. Але, чесно скажу вам, трьохвимірні масиви, вони вже рідко використовуються, зазвичай або звичайні масиви, або двовимірні масиви використовуються. Більша вкладеність, ну, рідко використовується. Отже, давайте ми створимо дійсно зараз якийсь цикл. Цей цикл, він буде йти від нуля до трьох, тобто спершу ми перебираємо наш перший оцей масив. Тут кожен раз ми все це на одиницю будемо збільшувати. І далі всередині ми прописуємо ще один цикл. Єдине, що ми давайте вкажемо тут іншу е, змінну, адже якщо буде та сама зміна, то буде, ну, тобто ця зміна буде перекривати е, попередню.
Е, Цей наш інший масив, він же перебирає наступний, е, вірніше, цей наш інший цикл, він перебирає вже наступний масив, і тому тут я вказую від нуля до двох. От такі е, речі. Ну і тепер все, що мені залишається зробити, це виводити все це на екран. Тут я прописую element, а далі я звертаюся до нашої якби матриці і просто прописую е, перші квадратні дужки. Тут я вказую, що я підставляю i, е, він в нас знову ж таки служить для перебору першого масиву. І далі я е, відкриваю ще одні квадратні дужки і підставляю вже J. Це нам потрібно для того, щоб ми перебирали ще й кожен елемент в оцих вкладених масивах. Ну і тепер ми можемо все це запустити і просто помітимо, що дійсно абсолютно всі елементи будуть виведені на екран. Е, нагадаю, що тут не чотири, а тут п'ять, тому п'ять, шість, два, мінус сорок п'ять, п'ять і шість, знову ж таки, всі ці значення вони тут виводяться. Ось таким чином ви можете працювати з масивами у мові програмування C++. Масиви дуже зручні, ми ще з ними будемо працювати. Ну і знову ж таки, масиви вони потрібні просто для того, щоб в одному місці хранити відразу багато різних значень. І з цим вони прекрасно справляються. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, відео вам сподобалося. Якщо так, то не забувайте підписуватися на мою телеграм-групу. Ну і побачимося з вами пізніше. Бувайте!